Мир усім добрим людям, мир. Буду вам співати.
Він християнин. Три, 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 благослови.
Нехай поклоняться тобі усі народи повні, бо ти один достойний слави, ти один святий.
Сідай.
Нехай співають всі тобі, слава, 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 слава і осана тобі. Нехай молитви всі тобі з подякою складають, бо ти один достойний слави, добрий тільки ти. Нехай єдності серця співають слава, слава, слава
Прекратить. Что за, что за музыка? Разве нам до музыки сейчас?
Ні, так он, о, він Бога про...
і осана тобі.
Кто это играет музыку?
Він Бога прославляє.
Такий великий Бог, а
Разве нам до музыки сейчас?
Бога прославлять надо.
так близько,
Бесы убегают, когда Бога прославляем.
близько в серці моїм, хоч неба над землею,
Сколько погибших, они музыку играют.
Воскрешай, Бог помог тебе, Святославский Решетинская церковь, там все Стрельцовская
високо, а ти близько в серці моїм. Нехай хвала із наших уст буде тобі приємна, Господь
поляки. Я тогда в Польшу поляков. Надо сидеть благословить.
Где это играет?
один достойний слави, ти один святий. Нехай співають всі тобі,
Наверное, водитель.
Сідай.
слава, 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 слава і осана тобі.
Нічка. Що тобі погано?
Нехай у радості земля Спасителя
Тут я говорю, она не играет.
Трошки, трошки, трошки.
чекає, Господь один достойний слави, добрий тільки ти.
Добре, про Бога говорить. Что Бог любит это.
Нехай лє
Погибли
слава,
они.
слава і
Надо Бог тебе, Бог тебе помог.
великий Бог,
Но они погибла. Погибли люди, погибают за Бога. Потому что люди не верят в Бога. Потому что люди не верят в Бога, поэтому они погибают.
хоч неба
Погибают, потому что в Бога не верят. Поэтому погибают.
високо, а близько, в серці мої, такий великий Бог, а так близько, ти так близько, в серці мої, хоч небо над землею, так високо, а ти близько, в серці мої, такий великий Бог.
Значит, женщина. Последнее время Трущий, Слава Богу.
Амінь.
Да, слава тебе, Господь.
Так, Господь великий, і е, Він ще сьогодні нас шукає, де ми кожен у своїх трьох соснах заблукали. Як Адам з Євою, коли згрішили, то й ховалися від Бога, так люди ховаються від Бога. Але кого потрібно, Господь знайде. А кого не потрібно, як кажуть, горбатого могила виправить. Нікому нічого поганого не бажаю, але життя воно чесно вирішить. Господь кожному віддасть своє. І, можливо, комусь покажеться, що життя несправедливе. І насправді часто таке буває. Грішник довго живе, багато грішить, та перед смертю не надихається. Дивись, щоб тебе заздрість не загризла. Я для себе зрозумів, що наше життя – це не прибуткова торгівля, а це випробування на вшивість. А, мені часто люди замовляють: ой, заспівай нам оце, ай, заспівай нам оце. Я кажу, у мене тільки християнські пісні, усе за Христа, усе за Бога.
Да, тут переход нужен.
А, ні, нам треба шум, який би розважав би нас. А для мене важливіше донести людям ту істину, яку мені в серце вклав Господь, і розбити тих демонів, яким люди кланяються. А я вам скажу, так чи інакше, розуміє людина того чи не розуміє, люди славлять якогось Бога своїми вчинками. Чи Всевишнього святого, чи падшого нечистого. Кожна людина є проповідником. Дивіться, на такому прикладі. А, ну, я проповідую, буває там хтось там, а, іди геть, давай далі, вон там далі десь розкажи. У лісі десь там розкажи. А, Він свого Бога проповідує. Там той Бахуса, знаєте, там бухой буває, там, а він, ось дивіться на нього, рівняйтеся на нього. А, ось глузд життя, набухався і все. А буває навпаки, знаєте, такі тверезненькі, така інтелігентна мавпа така. А, воно таке життя зрозуміло. А, людина від мавпи надійшла.
Ужасно.
А яка відповідь з мавпи? Мавпа боїться очей тільки іншої мавпи. Не впійманий, не злодій, не обдуриш, не проживеш. Виживає сильніший, хитріший, нагліший. А потім дивуються, що люди вбивають, обкрадають одне одного. Вони самі виховали отаке суспільство. А коли людина розуміє, що є той, хто бачить кожне шевеління нашої думки, зовсім по-інакшому пріоритети вибудовуються, зовсім по-інакшому світопогляд стає.
Мгм.
Тож шукаємо, люди, Бога, шукаємо. А я вам ще запропоную листівочки.
Люди ж не знають, як Бога шукати.
Листівочки на тему війни, на тему невір'я і віруючих стосується. І навіть більше віруючих стосується. Бо якщо людина ніколи Євангелія не читала, їй буде важкувато зрозуміти взагалі, про що я тут написав. Але тут є зворотній зв'язок, якщо буде щось цікаве, то будемо спілкуватися. Кому дати? Так, благослови Господь. Так, благослови. Так, благослови.
І мені. А мені дай. Дякую.
Кому дати листівочки? Так, благослови Господь. Ще кому дати? Так, благослови Господь. Так, кому дати? Кому дати? Листівочки. Ще сьогодні Господь до нас простягає свої руки, дає нам можливість щось поміняти в своєму житті. Бо люди часто заднім числом думають про душу про вічність заднім числом. Так, благослови Господь. Коли вже в ящик зіграв, тапки склеїв. О!